Тему протидії ворожому вербуванню та обачності у мережі продовжуємо далі з Оксаною Мороз, засновницею ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем». Вітання вам зі Львова. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми не знаємо, які слова добирають вербувальники, аби вчепити на гачок саме підлітків. Можемо хіба припускати, які наративи вони застосовують, але можемо пригадати і себе в ті роки, коли на власні захцянки прагнули заробити власні гроші, бути незалежними від батьків. А ось такі легкі гроші у телеграм-каналах можуть виглядати доволі привабливо. На маніпуляції і дорослі ведуться, що й казати про людей, які ще не сформовані до кінця як особистість. Тож, які протоколи безпеки, так би мовити, варто обговорити у таких випадках?
Перше універсальне правило – це те, що магічних пігулок просто немає. Тобто, якщо ми розуміємо, що певна сума коштів, її заробіток – це тривалий час, ну, наприклад, умовно тисяча доларів, це для підлітка величезні гроші і, відповідно, та й для дорослих це чималі. Ну, ось, відповідно, коли їм хтось пропонує таку суму, людина може, ну, а чому б не спробувати, як в лотереї, не спробував – не отримав. Ось, і тут дуже важливо розуміти, що ворог і шахраїв створюють в соціальних мережах цілу інфраструктуру таких подібних шахрайств, які е, унормовують це. Тобто е, дуже багато, зокрема через TikTok, поширюється різноманітних пропозицій легкого заробітку. Передивляйся відео, отримуй гроші. Е, там оголошення про те, що якась шалена зарплата за дегустувальника пива, наприклад. І то щось таке, що з одного боку викликає посмішку, з іншого боку е, викликає е, розуміння того, що недовго це робити, давайте спробуємо і так далі. І далі ця людина натискає на певний лінк, потрапляє, як правило, в телеграм-канал, і далі відбувається різне. Або просто шахрайство, де будуть, власне, просто шахрайство в даному випадку це дійсно легкий варіант, тому що це буде призведе до того, що тобі виплатять якісь невеликі гроші за ту роботу, яку тобі кажуть, що ти маєш робити, а потім ти втратиш більшу суму, тому що будуть там різні є сценарії, а ось і стосовно авансування, і стосовно вкладення своїх грошей, і багато іншого. Якщо ж це буде не шахрайство, а це може бути і шахрайство, і, власне, вербування, то, власне, те, про що говорила Служба безпеки, коли е, ідуть якісь кількаетапні, е, власне, вербувальні процеси, де спочатку з людини можуть взяти якусь компрометуючу інформацію і нею в тому числі працювати, потім по, власне, інших сценаріях, примушуючи до дійсно вже й кримінальних правопорушень. Ось, і е, просто наголошувати на тому, що це легкі гроші і так далі. Тобто тут дуже уважно потрібно бути батькам стосовно того, що роблять діти, і не через заборони, це вже варто, щоб психологи пояснили, як краще з дітьми працювати, тому що Це не щось нове, що вигадала Російська Федерація стосовно всієї інфраструктури легких заробітків. Це те, що дуже давно існує в соціальних мережах. Ось, і те, що коли вони починають таким інструментом працювати, це не викликає якоїсь підозри, що це щось там надзвичайне, нове, от, і дивне і так далі.
Дійсно, тут велика роль батьків, які мають проговорити з дітьми. І навіть ми з колегами, коли обговорювали цю тему між собою, то звучали фрази навчити дитину фінансової грамотності, так, обговорити з нею її витрати і виділення кишенькових грошей, аби в неї не було якоїсь потреби ховати чи здобувати десь додаткові кошти у такий незаконний шахрайський спосіб. І у своїй фейсбук-стрічці я теж натрапляла на конструктив, що от дівчина хоче поговорити зі своєю молодшою сестрою, яка якраз у такому віці, підлітковому, про те, а як би ти відписала, якби тобі запропонували заробіток там російською в телеграм-каналі. І ну, це насправді хороший, це конструктивний вихід. Так, як показує дослідження, як показує розслідування наших колег зі слідства інфо, власне, більшість підлітків, які потрапляють на такий російський капкан, вони ті, хто розміщували оголошення про пошук роботи в інтернеті, і часто їм роботу навіть в вигляді квестів пропонують там сфотографуватись на фоні такої-то будівлі і, і так далі. І саме месенджери стають такими каналами вербування, через Телеграм вербують, через TikTok теж накручують. Здавалось би, у Львові і Івано-Франківську таке хіба можливо, але, як бачимо, останні випадки стається. Чи допомогло б розв'язати або якось зменшити вираження цієї проблеми блокування чи заборона таких ресурсів, як Telegram, TikTok?
Тут насправді ситуація двояка, тому що з одного боку, так, Telegram – це найлегша для вербування мережа, і ми бачимо, наскільки там зосереджене це вербування, тому що це російська мережа, і, відповідно, росіяни там мають максимальний доступ і до даних, і так далі. Але, як показує практика, якщо буде закрите одне вікно, тобто один ресурс, то, на жаль, вони підуть просто в інші месенджери, будуть вести свою поведінку, трошки коректувати і так далі. Тобто сам факт там закриття Телеграму, якщо це технічно буде можливо і так далі, він ускладнить їм життя, але це не означає, що вербування на цьому воно припиниться і що не буде якихось інших інструментів. Тому що все-таки вербування – це окрема історія, яка, скажімо, потребує не надто складних інструментів, і широкий спектр месенджерів дає такі можливості.
Mm.
Зрозуміло, чому росіяни обирають таку вікову категорію, тому що підлітками найлегше маніпулювати, і деколи навіть страх покарання їх не зупиняє, як згадували у ролику перед нашою розмовою працівники ес бе у, що росіяни їх запевняють, жодної кримінальної відповідальності тим паче не буде, хоча це так не є, і усіх, хто трапився на цей ворожий гачок, все ж таки Служба безпеки затримує і знаходить. Лекції від дорослих, як треба бути патріотом, чи поради на кшталт «довіряйте перевіреним джерелам», які звучатимуть ось так, вони теж можуть виявитись неефективними. У Львові свого часу навіть пропонували для старшокласників проводити уроки з медіаграмотності. Якби їх проводили ви, не тільки медіаграмотності, а й кібербезпеці, якби їх проводили ви, що б ви сказали доступною для підлітків мовою? Чому не варто вестись на ось такі пропозиції?
Я не вважаю, що ефективним буде, власне, це виносити виключно в уроки медіаграмотності, тому що це все ж таки розмова, яка, з моєї точки зору, має відбутися між батьками і дітьми.
Угу. Угу.
І тут вкрай важливо, щоб між ними були довірливі відносини, от, і вони, скажімо так, на таких партнерських, дружніх нотах один з одним говорили, а не через диктат і заборони. Чому так? Тому що тут потрібен швидкий ефект і швидкий результат. Все, що ми говоримо там через шкільну програму чи через якісь навчальні курси, де присутня третя сторона, це процес більш довготривалий. Тут важливо швидкі, швидкі результати. І швидкі результати можна отримати з того джерела, з якому людина довіряє. Тобто зараз це можуть зробити блогери, які, які мають аудиторію дітей і підлітків, тому що вони їм довіряють.
Угу.
Це можуть бути, зробити батьки, це можуть зробити старші друзі, от, кумири там і так далі. І тут діалог має бути саме через пояснення причини і наслідку. Тобто показати максимально, так як Служба безпеки показує, тільки що вкласти це в уста блогерів, в уста батьків, що подивіться, от якщо ви бачите ось це, ось це, якщо вам хтось пропонує легкий заробіток, якщо хтось вам говорить про те, що ви не будете нести покарання, то ось вам приклади, як це відбувається. Зрештою, Служба безпеки, здається, місяць тому випустила достатньо інформативний ролик, де в такому, ну, форматі фактично ролика такого міні-художнього фільму, от показано, як це відбувається і які наслідки в результаті будуть.
Угу.
Тому, як на мене, для короткострокового результату вже і зараз потрібно працювати з тими, в кого є налагоджений контакт. А там, власне, навчання – це, звісно, важливо і це окрема історія, але вона більш довгострокова.
Ну так, і я бачила е, такі приклади, які стосуються мінно-вибухової безпеки, де ес ен есники також залучали відомих виконавців, впізнавані обличчя, які пояснювали, чому це не можна чіпати, або як генератором правильно користуватися. І тоді, можливо, дійсно людина більше довіряє вже в впізнаваному обличчю.
Щодо інших загроз, зараз Служба безпеки України попереджає і про посилення дезінформаційної кампанії від Російської Федерації проти України, аби, звісно, поширити кремлівські наративи, про занепадницькі настрої, про втрату нами суб'єктності. Такий вплив ми вже звикли бачити тоді, коли відбувається загострення на фронті синхронно, от як зараз на Курщині або після перемовин зі Сполученими Штатами. Як помиральні ями, так і навпаки фейки про те, що на підтримку Зеленського лідери інших держав знімали свої піджаки, бо таке відео я теж бачила, воно, звісно, неправдиве. Це все шкодить однаково, але ну, не стає від того цих роликів, на жаль, менше. І я от днями натрапила на інформацію, що Україна має найвищий індекс стійкості до дезінформації серед десяти країн Центральної та Східної Європи. Ось як зіставити ці два твердження, що ми нарощуємо свою стійкість до дезінформації, але ось таких роликів їх не менше є, і ну, ми далі, далі їх поширюємо, лайкаємо і так далі.
Ну, якщо б у нас не було стійкості до дезінформації, нас би взяли за три дні. Це один із важливих факторів, який росіяни прорахували, на щастя, і, власне, українці себе показали достатньо стійкими. Але тут дуже важливо дивитися, що досліджувалося, який рівень дезінформації. Тому що, якщо, звісно, ми бачимо чіткі російські меседжі, я зараз візьму умовного колишнього радника президента, який зараз системно поширює російські меседжі, от, то його аудиторія дуже і дуже впала за цей період, саме тоді, коли він і почав їх транслювати. Це хороший приклад того, що коли українці бачать чіткі російські меседжі, в яких там Путін хороший, Путін миротворець, українці погані, українці у всьому винні, то вони це ідентифікують. Але тут важливо розуміти, що ворог діє на саме українську аудиторію більш тонкими інструментами, де всередині лежить дійсно якась дуже емоційна новина. От як ми зараз мали цілу серію таких новин, продукованих Трампом і його оточенням. І коли вони беруть цю новину емоційну за основу і додають якийсь невеликий акцент чи сфальсифіковане відео, як там нібито Рубіо звертався до Маска, щоб Starlink припинити поширювати на територію України, зв'язок поширювався. Ось, чи, власне, коли там Ді Венс нібито там спілкувався з протестувальниками і казав, так ідіть самі в українську армію, що ніхто не хоче там і так далі. От, тобто, ось коли ми бачимо, власне, гучну новину, де прикута наша увага, і ось це хвіст, який її моделює, то, на жаль, в це повірити легше. І е, тут важко сказати, чи е, взагалі в короткій перспективі, в так, при такій інтенсивності страху, стресу і інтенсивності, що дуже важливо, ось цих різноманітних інформаційних операцій, чи можуть дійсно люди об'єктивно швидко зорієнтовуватись. І тут важливо і засоби масової інформації, і блогерам, і всім, в кого є доступ, це пояснювати, постійно про це говорити, тому що ну, це як це дуже інтенсивний зараз ми період увійшли, і, і далі він буде продовжуватися, тому що це переговорний процес, в якому Росія хоче максимально а, виграти, і зараз дуже багато буде фейків поширюватися стосовно Курської операції і стосовно подій на фронті. Ну, тобто, фактично, ви правильно сказали, ми це вже бачили, але враховуючи ось цю інтенсивність і переговорів, і Трампа, і подій на фронті, і так далі, тут вкрай важливо напрацювати правило, що ми спочатку йдемо в медіа брати інформацію, в білі максимально медіа, яким е, дають максимально коректну інформацію, і потім йдемо в соціальні мережі, тому що всі ось ці фейкові історії, вони концентровано будуть поширюватися в анонімних телеграм-каналах, е, в принципі соціальних мережах різного штибу. Ось, і таким чином ворог буде намагатися збити нас з пантелику. І наше завдання максимально до цього проявляти раціональний підхід і перевіряти інформацію.
У згаданому мною звіті, я зацитую, щоб не бути голослівною, це звіт Disinformation Resilience Index минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, наголос-, наголошено, що вирішальну роль у викритті й боротьбі з прокремлівською дезінформацією продовжує відігравати громадянське суспільство України. Разом з тим ми бачимо, як його яскраві представники стають жертвами: Катерина Гандзюк чи Дем'ян Ганул, якого сьогодні застрелили. До речі, він учасник зіткнень про московських та проукраїнських активістів в Одесі в чотирнадцятому році. І днями винними у тих сутичках Європейський суд з прав людини назвав саме українську сторону, хоча визнав, що ворожа пропаганда, вона зіграла значну роль у підігріванні і розпалюванні цього конфлікту. Розслідування цієї справи – це вже питання до правоохоронців, власне, вбивства Дем'яна, як і відкриття кримінальних справ проти усіх фігурантів руского міра в Україні. Але питання до вас на завершення: які мають бути системні кроки в Україні, аби протидіяти російським наративам?
Це, перш за все, заповнювати інформаційний простір по проблемних моментах самим, а не давати можливість заповнювати його ворогу.
Угу.
Тому що в нас, в принципі, кульгає комунікаційна політика, скажімо так, і коли в нас є якісь питання некомфортні, дражливі і так далі, то попередньої комунікації влада воліє не робити. І коли в людини є запитання, в суспільства є запитання, на них не дає відповідь українська сторона, дає відповідь ворог. Це ключове, що має бути зроблено, тобто налагоджені оці так звані стратегічні комунікації, в тому числі на випередження, і тоді ймовірність буде зменшена, тому що всі, все решта це, на жаль, достатньо тривалий процес, тобто навчання людей інформаційній гігієні, це процес, який там стосується формування альтернативного поля, це все те, що вже важче зробити, це найбільш такий швидкий, ну він відносно швидкий, але найбільш ефективний крок.
Дякуємо вам за тверезий погляд. Кризова комунікація – це те, чого нам завжди варто вчитися. І дякуємо вам, що у цьому допомагаєте. Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем», була між нами у головному за день.